Ну, фактично ми з Ігорем Миколайовичем висимо на одній нозі на відслоненні міоценових відкладів. Так?
Так, в районі Кортумової гори.
Так, це Кортумова гора. Ось так виглядає це відслонення. Це вапнисті, глинисті мергеля чи пісковики з дуже великою кількістю перемитих літотамній. Фауни зустрічаються мушлі. Чого мушлі, чого?
Не знаю.
От Ігор Миколайович зараз намагається поміряти кут падіння пластів. Так, і що показує розумна техніка?
Розумна техніка показала тридцять дев'ять на сто, тридцять дев'ять сто п'ятдесят вісім. Азимут падіння.
Ого! Майже сорок градусів кут падіння.
Майже сорок градусів кут падіння.
Ого-го.
Майже сорок градусів. Ну і крім того є тріщини, навіть розломи, їх можна характеризувати як невеличкі розломи, тому що тріщин є дуже багато.